Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Закінчився травень місяць. Ми підвели підсумки, найбільш високу оцінку в нашій роботі дав шановний пан Геннадій з Patreon. Я йому направляю листа сьогодні з проханням вказати адресу, куди ми відправимо такий от подарунок. От такий мерч ми відправимо. От такий. І я його буду просити, щоб він дозволив назвати повністю своє ім'я, по батькові та прізвище. Хейтери обсіли наш канал «Книгоогляд» і дуже сильно. Про всяк випадок я завів резервний канал, називається «Військовий огляд», посилання під відео. Прошу вас, підписуйтесь і на «Книгоогляд», і на резервний канал «Військовий огляд». Якщо раптом «Книгоогляд» десь зникне в просторах Ютубу, тоді ви будете знати, де мене можна буде знайти. Прошу також підтримати нас в Приваті, в Patreon і на Монобанку. Система Avenger. Це самохідний, американський самохідний зенітно-ракетний комплекс малої дальності, призначений для захисту від дронів, літаків, крилатих ракет, гвинтокрилів, що летять на малій висоті. Основна зброя – це Stinger FIM-92. Stinger, в принципі, може працювати і з плеча. Він зроблений як переносний комплекс, ним дуже легко керуватись. Як це виглядало раніше, показано на фото. Я називаю такий спосіб стрільби і цілевказання пальцем в небо. От стоїть оператор і дивиться в небо. Поряд з ним стоїть ще такий самий з радіостанцією, йому щось там розказують по радіостанції, а він пальцем показує оператору: дивись туди вправо або дивись туди вліво. Щось має десь там полетіти. Ну, це якось несерйозно. Ну, 20 століття, ну, прямо скажемо. Американці подивились, що ракета Stinger дуже класна, високоякісна, і вирішили додати туди трошки електроніки, якогось комп'ютера поставити, ну, щоб це відповідало уявленням 21 століття. І тому вони зробили саме цей Avenger. Avenger зроблений на Хамві, 3,9 тонни маса Хамві, довжина 4,95 метра, ширина 2,1 метр, висота 2,64 метра разом з баштою протиповітряної оборони. Самий звичайний Хамві. В базовій конфігурації складається з гіростабілізованої башти протиповітряної оборони, яка встановлена на кузові Хамві, і кожна має дві пускові по 4 стінгера, 8 ракет, і може їх запускати в швидкій послідовності. Ну, ми маємо 12 штук, нам на початку весни надали, і вони всі стоять на протиповітряній обороні наших північних кордонів від цих наших ворогів російських. Avenger може підключатися до системи командування управління зв'язку і розвідки передової зони ППО. Система називається FAAD-C311.
А ця система може, в свою чергу, передавати на Avenger радіолокаційну інформацію, радіолокаційні треки цілей по радіолінії і видавати сповіщення для навідника, який проводить стрільбу. От наші машини, всі 12, мають цю систему STC. Вона дозволяє командирам на старшому пункті КП протиповітряної оборони керувати роботою Авенджера. Стоїть Avenger, ну він нічого не бачить толком. Зліва 50 км потужний локатор, справа 100 км ще один потужний локатор. Вся інформація сходиться на командний пункт протиповітряної оборони, на великий об'єднаний екран. Так от, системи дозволяють вирізати кусочок, потрібний для Авенджера, передавати на Avenger на дисплей і далі давати команду, яку ціль знищити, ну, яка по висоті і по дальності якраз підходить зона ураження. Оператор тільки повинен на дисплеї вказати ціль комп'ютеру, гіростабілізована платформа автоматично повертається на ціль, відбувається прицілювання, пуск стінгерів. Яке ж обладнання стоїть на цьому зенітно-ракетному комплексі Avenger? Перше, пасивний локатор, так його звуть. Це радіолінія, яка передає старшому командному пункту інформацію про радіолокаційну інформацію і дає цілевказання. Далі є приціл. Приціл електронно-оптичний телевізійний приціл денний і тепловізійний нічний. Він працює вдень, ніч взагалі. Крім того, там ще є 8 ракет Stinger, які мають теплову інфрачервону головку самонаведення. Все це дає досить ефективний і якісний протиповітряний комплекс. Коли ми чуємо, що на Київ летіло 20-30 дронів і жоден з них не пройшов, всі були збиті, ми маємо дякувати роботі наших воїнів на цій системі Avenger.
Оснащена тепловізійним прицілом, завдяки якому можна працювати як вдень, так і вночі. Озброєна ракетами «Стінгер» і крупнокаліберним кулеметом «Браунінг 3П». Може збивати літаки, гелікоптери, ударного типу безпілотники типу «Шахед».
Включаємо дистанційне управління. З башні проводиться керування або з пульта. Зараз передаю управління на турель. Паша, покрутись. І беру управління на себе для дистанційного керування.
Такий же самий екран знаходиться і в машині. Коли погана видимість або вночі, коли працюємо, то вся робота проходить через тепловізійну систему ФЛІР. Також там встроєний ще оптичний приціл. Він видвигається, і стрілок вже дивиться в небо, не дивлячись на екран, і може спокійно захопити ціль для того, щоб
Трошки про сам Стінгер. Він на озброєнні в США знаходиться з 1981 року, і саме Стінгер змів з афганського неба радянські літаки, чим забезпечив поразку радянської армії в Афганістані. Це переносна зенітна ракетна система ближньої дальності. Вона має дальність не більше 4,5 км і висота в неї не більше 3800 метрів. Це система ближньої дії. Ракета летить швидкістю 2,2 швидкості звуку, досить таки швидка, ефективна ракета. Але основна біда, що вона не достає вище, ніж 3800 метрів. Ну, якщо ми згадаємо ще, є, наприклад, Гепард німецький, зенітний танк. Там дві гармати 35 мм, там два локатора, він все має своє. Два локатора, один обзорний, один прицільний, він сам собі шукає цілі і знищує. Він теж не далі 3 км висоти, 4 км по дальності, 3 км по висоті. Тобто Стінгер сама висотна техніка. Це недолік. Недолік всієї системи протиповітряної оборони, цієї маленької, місцевої. От. Хоча Гепард дуже ефективна штука, між іншим, його дуже сильно люблять. Піхота наша любить. І часто його просять застосувати свої гармати по землі. Гепард дуже точний. Гепард набагато точніший всієї цієї сухопутної артилерії, тому що він має працювати в тривимірному пространстві та ще по швидкісним цілям. Він дуже точна штука. В нього є снаряди спеціально для роботи по землі. Він в кожному боєкомплекті возить 20 підкаліберних снарядів 35 мм для стрільби по броньованим цілям. Я маю знайомого, який мені розповів про історію бойового застосування такого. От зенітний танк, Гепард, попросила піхота: під'їдьте, хлопці, там треба розстріляти пару позицій, ніяк їм не вдається. Вони під'їхали, добренько їх обробили, і коли збирались вже тікати, від'їжджати, їх накрила російська артилерія. 152 мм снаряди падали в декількох метрах від цього гепарда. Як розказує мені мій знайомий, який сидів всередині, йому здавалося, що цей танк одною гусеницею від землі відривається, коли, значить, снаряд вибухав поряд. Осколки били по броні страшними звуками. Але знаєте, ну, гепард – це транспортна база Леопарда 1.
З Леопарда 1 зняли башту, поставили зенітну установку. І Гепард має дуже велику рухомість. Вважалось 60 років, коли робили Гепард 60 років тому, що саме рухомість буде спасати танк на полі бою. От він каже, що як цей міхвод, значить, врубав гази, він думав, що як якесь Феррарі летить, що вони летять, відірвавши передні гусени, передню частину гусениць від землі. І що? І вони втікли. Вони просто встигли втікти на великій швидкості. Вилізли, подивились. Як каже, покоцана броня страшно. Але жодної дірочки. Тобто вм'ятини, царапини є, а броня не пробита ніде. Це передамо вітання тим, хто розказує, що у Леопарда 1 броня як папіросна бумага. 152 мм поряд розривались декілька, декілька снарядів. Осколки побили все, броню не пробили ні в одному місці. Ходова частина на ходу виїхала, спасла всіх, і танк, і екіпаж. Вилізли вони в безпечному місці, подивились, страшно, каже, побита броня. І башта ця, і основа сама, корпус. Навісне обладнання побите теж дуже сильно. Ходили, подивились, сфотографували з усіх боків, відправили, ну, по команді відправили німцям, що робити далі. Обзорний локатор побитий, ну, бо локатор то зверху, прицільний побитий, навісне обладнання побите, правда, стволи цілі. Німці сказали, і що? 152 мм зовсім поряд і жодної дірки, жодної. Німці приїхали моментально. Ну, їм теж було цікаво, представники Рейнметалу. Фотки вони бачили, за один день поміняли антенну локатора, поміняли антенну локатора обзорного, локатора прицільного, навісне обладнання, що було побите, поміняли за день, сфотографувалися і поїхали далі. Тобто, не вірте тому, хто каже, що у гепарда мала і паршива броня. Ну так от, що я хочу сказати, що є одна проблема, з якою мають зіткнутися наші війська, які готуються в наступ. Російська авіація розуміє, що на малій висоті вона не може нічого зробити. Тому зараз вся бомбардувальна авіація Росії проводить тренування, навчання, бомбардування вільно падаючими, некерованими авіаційними бомбами великої потужності з висоти 5-6 км. Тобто 20 літаків пеленгом летять, бере, допустим, 8 тонн бомб 250 кілограмових, більш нема смислу брати. Це 32 бомби. І так з інтервалом в одну секунду через 200 метрів ложить вздовж 3 кілометрів. Це дуже потужна штука. І вони тренуються, бо вони знають, що вся наша мобільна система протиповітряної оборони не достає так високо.
Що про це думає наше командування? Ну, я не буду казати, але я так догадуюсь. У нас є декілька комплексів Петріот. І Петріот має функцію протиракетну, протилітакову. Так от, протилітакові ракети мають дальність дії до 160 км. Якщо поставити один Петріот, наприклад, ну, в Нікополі, то це буде дуга, так, від Одеси, трошечки не достаючи до Одеси. Херсон, Ніколаїв закриє повністю, половину Крима закриє, аж до Маріуполя і до Донецька. Тобто всі юга, де ми плануємо наступ, чи юга, чи південь, чи схід, будуть прикриті. А якщо Петріот побачить літак, він його знищить обов'язково. Так що, на мою думку, Петріот буде прикривати нас на великій висоті, а оці всі Евенджери, Гепарди і інша наша техніка буде прикривати на малій висоті. Остання поставка військової допомоги від США передбачає досить велику кількість зенітно-ракетних комплексів Avenger і велику кількість ракет до Петріот. Там вони поставляють і протилітакові, і протиракетні ракети нам. Ну що ж, я думаю, що з точки зору протиповітряної оборони ми будемо готові добре. А якщо ми згадаємо, що ще ж можуть бути F-16, тоді все буде дуже-дуже добре. Я час від часу читаю гарні російські газети, журнали. Ну, це, наприклад, російське військове воєнне обозріння російське. Там дуже професійні, значить, є статті. Знайшов я нещодавно. Виявляється, росіяни стверджують, що наші пілоти готуються на F-16 з листопада місяця 22-го року, що вони завершили вивчення і основи пілотування, і що зараз наші пілоти тренуються по бойовому застосуванню, бомбометання цими керованими бомбами розумними, авіаційний бій і так далі. Ну, якщо згадати, що F-16 може нести 8 штук Амраам ракети, ну, 120 км дальності, то тоді ніякий російський літак і близько, в тому числі і російські дуже сильно хвалені F-35, у них дальність дії ракет набагато менша. Перемоги і до наступу. Все буде добре, готуємось до наступу і до перемоги. На цьому я вам дякую, до побачення.